Полтавські священнослужителі відправили гуманітарну допомогу на схід України. Кілька пакунків з медикаментами та необхідними речами поїхало в Донецьку область з храму Віри, Надії та Любові.
Ми будемо передавати лікарські різні засоби, препарати до Лисичанської центральної лікарні, де лікуються наші військові солдати, де вони проходять період реабілітації, і там частіше всього знаходяться саме люди із саме гарячих точок і, так кажуть, із найближчих із перших рядів.
Священники кажуть, у них є прямий зв'язок з колегами та медиками Лисичанська, тож гуманітарку отримують ті, кому вона потрібна. За словами протоієрея Миколая Довганича, вони, як і всі українці, хочуть, щоб на нашій землі був мир.
Кожен із нас чекає це умиротворення, мить, коли кожна із українських сімей і всі будуть розуміти і знати, що у них небо спокійне, небо чисте, і з допомогою Божою дійсно він прийде.
Гуманітарний вантаж відправили з благословенням митрополита Полтавського та Миргородського Филипа.